На сьогоднішній день сьомої хвилі як такової не розглядають. Але якщо буде потреба, то головнокомандувач Збройних сил України підпише указ про часткову мобілізацію і військові комісаріати України будуть виконувати завдання за призначенням. На сьогоднішній день лише підписаний указ про призив громадян на строкову військову службу. З сьогоднішнього дня почалися вже медичні огляди призивників, тобто особам, яким виповнилося на сьогоднішній день від двадцяти до двадцяти семи років на строкову службу. Строкова служба до е, антитерористичної операції не залучається. Значить, суміжно, суміжно йде і робота по набору військовослужбовців служби за контрактом. Люди хочуть іти, бажають іти, але військова служба – це є служба особливого характеру, вона є державною службою. І громадянин України повинен бути здоровий за станом здоров'я і мати відповідну морально-психологічну стойкість. Тобто є люди звертаються і дуже багато виявляють тут хвороби, яких вони не знали. І відповідності до наказу міністра оборони чотириста два я їх не можу залучати на контрактну основу.